Місце на мітлі. Відьма руденька з в'юнкою косою взяла капелюха й кота із собою. Всміхнулася відьма, замуркав їй кіт, мітла їх понесла за вітром услід. Тут зойкнула відьма, аж кіт смикнув вухом, бо вітер зірвав з голови капелюха. Вниз відьма шугнула, і ось вони в лісі. Де капелюх той? Куди він подівся? Тут пес із кущів мчить просто на них й несе капелюха у зубках міцних. Подав капелюха, а відьма взяла. Пес каже: "Ця стежка до вас привела. Я песик хороший, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі?" "Так", мовила відьма. Пес прудко заліз, відьма махнула, летять далі в ліс. Над лісом і полем швидко летіли, аж вітри собача за хвоста ухопили. Реготалася відьма, капелюха тримала, та вітри із коси її бантик зірвали. Вниз відьма шугнула, і ось вони в лісі. Де бантик шукати? Куди він подівся? Ось злітає з гілки пташа зеленаве, і той бантик несе їй прудко та жваво. Пташа бантик дає, відьма раденька, воно скік та скок, уклонилось низенько. Я пташка зелена, живу на землі, чи знайдеться місце мені на мітлі? "Так", мовила відьма. Пташа швидко сіло, відьма махнула, за ліс полетіли. Понад берегом річки вмиг ока були, заспівало пташа і вітри загули. Злючі вітриська смикали, рвали, аж відьмина паличка долі упала. Вниз відьма шугнула і вже на ставку. Хто паличку знайде? Хто бачив таку? Нежданно, негадано, просто з багнюки, паличку жабка несе відьмі в руки. Паличку відьма натерла до блиску, а жабка стрип-стрип схилилася низько. Я жабка чистенька, живу на землі. Чи знайдеться місце мені на мітлі? "Так", мовила відьма, і жабка залізла, відьма махнула, і ген вже за лісом. На вершини, долини усі друзі дивились. Жаба круть, жаба верть.
І мітла розвалилась. Ось падають пташка, жабка, песик і кіт головою униз, в саму гущу боліт. На уламку мітли відьма в хмару летить. У тій хмарі страшній хтось реве і гарчить. Я жахливий дракон, виліз з-під землі. Я підсмажу і з'їм відьму цю на мітлі. Ні, плаче відьма, здіймаючись вище, але грізний дракон вогнюкою свище. Леле, рятуйте, відьма кричить, озирається, може, підмога примчить. Дракон усе ближче, вогонь, дим і сажа. Здається, я відьму на грилі підсмажу. Та тільки-но він розпочав свій обід, диковисько лізе на нього з боліт. Чорне, високе, липке і гидке, чотириголове, страшнюче таке. Квакає, гавкає й тонко вищить, бреде із болота і грізно гарчить. Ця відьма моя, здавайся умить. Дракон вже задкує. Добре, гаразд, я помилився, летітиму, час. Він крилами мах і зникнув ураз. І тут раптом пес, жабка, пташка і кіт разом гукнули: «Відьмо, привіт!» Відьма зраділа: «Я дякую, друзі, без вас я б сиділа в дракона у пузі». Всміхнулася відьма, казан підігріла. Знайдіть щось і киньте, щоб добре пахтіло. Друзі жбурнули квітучу лілею, грибочки, гіллячку, ще й кістку за нею. Відьма усе те гарненько змішала і чарівні слівця над вогнем проказала. Ігітті, зігітті, загетті, ла. Раптом з'явилася прегарна мітла. Ось місця для кота, для жабки і пса, і гніздо, і басейн, не мітла, чудеса. Відьма махнула, рядком друзі сіли, та й весело всі до зірок полетіли.